Сполучені Штати будуть виводити контингент з східноєвропейських країн. Румунія, Болгарія, Угорщина, Словаччина. Можливо, ви б там хтось захоче потішити, що так там і треба угорця, Угорщині та Словаччині за те, що виводять. Але все ж таки я б не радів. Поясню чому. Бо угорські і словацькі народи якраз Україну підтримують. Не підтримують їх очільники, які, на жаль, угорський і словацький народ в певний час зробив помилку. Але угорський, угорський народ, угорці, вже зараз показує соціологія, що вони визнають цю помилку і на найближчих виборах, які мають відбутися в квітні двадцять шостого року, хочуть цю помилку виправити і змінити Орбана і її просто відправити в утіль. Я вам вчора це відео записував, будь ласка, подивіться, там дуже, там багато було про Угорщину, прям дуже багато, прям розклав по поличках, ви все зрозумієте і побачите. І там, до речі, про угорський народ, який дуже підтримує українців. І це не голословні слова, а так і є. Якщо у когось є знайомі чи там якісь, які живуть в Угорщині, просто запитайте, яке ставлення угорців. Тому угорський народ і словацький народ якраз е- з нами нас підтримує, це дуже добре. Але Сполучені Штати, значить, будуть виводити близько де м, там дуже багато військ з країн. Румунія, спочатку це було заяви, не заява, було в пресі е- про це чотири країни. Сьогодні в Міністерство оборони Румунії вийшло і підтвердило цю інформацію, що так і є. Нагадаю, що ще на весні було оголошено, здається, близько десяти тисяч військових буде забрано, американських військових з цих країн, будуть переведені вони. Звідки вони, про що це говорить? Нагадаю, що Байден, Джо Байден, ще адміністрація його президента в двадцять другому році під час того, що відбувалося в Україні і повномасштабного вторгнення, вони були направлені, здається, близько двадцяти тисяч військ були направлені додатково в цей регіон, тобто в східноєвропейські країни, країни-партнери НАТО. От, вони були додатково направлені, весь цей час знаходились на території цих країн. От зараз е, прийнято адміністрацією Трампа вже, що це за, за великий контингент не треба виводити. Ну, з однієї сторони, начебто логічно, да, тобто вони не зменшили загальний контингент, подекуди навіть більше залишилось, ніж було до повномасштабного вторгнення. Але ми ж розуміємо, що який це сигнал зараз, тим паче в перемовинах Путіна. Ну, тобто, фактично, мир через силу, яку там говорить е, Трамп, і робить в інший момент робить крок назад. Ну, фактично, welcome, запрошую Росію, давай активізуйся. Да? Погана історія, погана. І сигнали дуже погані. Так, на мою думку, не має бути. А країнам якраз цим треба в першу чергу задуматись. Більш того, задуматись якраз угорському і словацькому народам, що вони чергове побачили, що вони можуть залишитись сам на сам. І оці потякання їх, їх очільників, що ми домовимось, з нами нічого не станеться, все не працює.